Вправа бублик, губки круглесенькі, ось такі робимо. Ось такі круглесенькі губки, молодчиночка. Наступна вправа млинці. Язичок поклали на нижню губку. Запрятали до ротика. Ще язичок на губці лежить повільно. Молодець. Наступну вправу Пірінка нам показує. Молодець, як справно ти все виконуєш. Будемо облизувати верхню губку язичком. Нижню та в кругову. Молодець. Спробуй вдохнути носиком. Вдихаємо носиком. Видохнути ротиком. Молодець. Граємо з метеликами. Пробуємо.
Вдихай.
Вдохнули. Видохнули, метелик полетів.
Наступний метелик.
Вдохнули носиком. Видохнули, полетів.
Останній метелик.
Знову носиком вдихаємо. Видохнули, полетів метелик.
А зараз будемо дмухати на кульбабки. Повільно вдихаємо носиком і швидко видихаємо повітря ротиком.
Ось так. Ще вдохнули.
О,
Ось так. Получилося. Наступна кульбабка.
Наступна.
Наступна кульбабка.
Вдохнули також, вдихаємо. Та видохнули.
Остання кульбабка.
Ось так. Молодчина. Як гарно все у тебе вийшло.
У тебе все вийшло.
Яку геометричну фігуру ти бачиш?
Квадрат.
Вірно. А зараз коло, а зараз
Треугольник.
трикутничок. Ось так вірно.
Так. І так.
З'єднаємо. Молодець. А тепер спробуй другою рукою намалювати трикутничок.
Тепер второю ручкою попробуй.
Другою.
Треугольничок. Трикутничок. Давай. Раз.
Два и три. О. Раз,
Так.
два и три. О,
Три. Молодець. Ну, може, ще якусь хочеш геометричну фігуру намалювати?
этот большой, это маленький. Давай еще коло намалюем, да?
Ще одне коло. Давайте коло.
Коло, давай.
Двома ручками зразу зможемо це зробити?
Двумя ручками. Да, давай.
А ну-ка, спробуй.
О,
Молодчиночка. До побачення, Пір'їночка, дякуємо тобі.
до побачення.